Це етер на, на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку директор товариства з обмеженою відповідальністю «Консалтингова група А дев'яносто п'ять» Сергій Куюн. Вітаємо вас, пане Сергію, в нашому етері.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Сергію, хочемо з вами поговорити про те, що більшість мереж автозаправних станцій в Україні, що управляються вітчизняним бізнесом, приховують прибутки, працюють з чорним кешем та, що очевидно, не сплачують належні податки. Зокрема, про це ви написали сьогодні в своєму Фейсбук, на своїй Фейсбук-сторінці на підставі аналізу податків, які сплачували українські заправні мережі у другому кварталі цього року. Також ви досліджували ринкові індикатори та звітність лідерів, власне, гравців, які є на цьому ринку. Тож, пане Сергію, розкажіть про цю проблему детальніше, чому, як ви написали знову ж таки у згадуваному мною вашому Фейсбук-дописі, вам соромно за ринок, в якому ви працюєте?
Ну, насправді, проблема сплати податків на паливному ринку, вона, на жаль, не нова. То ми досить суттєво і серйозно, глибоко досліджували цю проблему ще до двадцять другого року, і, відповідно, там були дуже невтішні теж наші дослідження. За нашими оцінками, десь двадцять п'ять мільярдів гривень акцизного збору та П Д В не доходило до державного бюджету у двадцять першому році. Це було, це була проблема як нелегальних автозаправних станцій, так і нелегальних нафтопереробних заводів, і використання різних схем, там, не, використання дійсно там готівкових коштів необлікованих і так далі деякими мережами заправних станцій. І на відміну від цього дослідження останнього, ну, тоді ми використовували там деякі оцінки, там деякі ми припущення там робили. Тобто там більше було аналітичної такої роботи. Наразі ми бачимо, що податківці вже навчилися аналізувати інформацію, збирати її по видах податків, що, в принципі, може, ну, можна досить чітко діагностувати, хто, у кого які є проблеми в цьому бізнесі і де можуть бути якісь зловживання. Тобто, на жаль, знову ж таки, нагадаю, що у двадцять другому році, чому зараз це актуально? Да? Тому що в двадцять другому, на, на початку двадцять другого року у березні уряд скасував акцизний збір, знизив П Д В з двадцяти до семи відсотків. І, відповідно, ну, це був крок насамперед для підтримки споживачів, да, для того, щоб знизити ціновий тиск на людей.
Так, так.
Але зараз, з першого липня, вже повернулися всі колишні податки, тобто акцизний збір на сто відсотків вже відновлений, і П Д В теж зростає. І ми бачимо, що, на жаль, разом з податками повертаються і старі схеми. Ну і насправді навіть ті низькі податки, які були, зокрема цей невеличкий П Д В семивідсотковий, він теж, очевидно, не завжди сплачувався. І це от дуже сумна така констатація. Тому, знову-таки, це гарний сигнал того, що і податківці мають працювати, і суспільство має працювати, тому що, нагадаю, що податки є єдиним джерелом фінансування нашої оборони.
Пане Сергію, також цікаво почути, хто на ринку, власне, є лідером чи антилідером.
Ну, дивіться, чим ринок нафтопродуктів, він, в чому його перевага? Да? Він, на ньому дуже досить прозоре ціноутворення. Весь продукт ми купляємо за імпортом, тому що власне виробництво у нас там майже не залишилось. І, відповідно, всі мають однакову ціну закупівлі цього пального. Ну, там плюс-мінус якихось там, ну, там п'ятдесят-двадцять копійок, я думаю, що така десь різниця. Е, також зрозуміло абсолютно, хто як продає це пальне. Відповідно, відповідно, всі більш-менш знаходяться в одному і тому ж е, просторі. Тобто не може бути, цей бізнес досить уніфікований, всі мають, наприклад, там витратну частину більш-менш однакову і таке інше. Тобто в ньому не може бути якось, як то кажуть, чудес, да, якогось там, е, якихось таких великих розбіжностей. І, відповідно, ще двадцять першого року ми вирішили зробити такий індикатор, як е, податкове навантаження на один літр. На один літр, який проданий був через заправну станцію. Тобто, ну, якщо ціни однакові, реалізація теж більш-менш там відбувається за цінами, е, ну, знову-таки, якщо всі купляють однаково і продають, продавати мають теж однаково. Е, відповідно, е, має бути якийсь індикатор, який відповідає за середнє навантаження. От ми такий зробили аналіз за другий квартал цього року, взяли всі податки, які сплатили групи компаній, що управляють автозаправними станціями, і їх порівняли. Ну, який там результат? Результат такий, що е, як і до Великої війни, е, різниця у податковому навантаженні, вона складає десятки разів.
між лідерами та антилідерами цих рейтингів. В цьому кварталі взагалі цікава річ відбулася. Податкове навантаження, там, наприклад, в мережі, яка є антилідером, воно взагалі від'ємне. Тобто фактично ще держава має доплатити цій мережі гроші, щоб вона працювала. Ну, це взагалі мені незрозумілі речі. Тобто я розумію, як це може бути з чисто бухгалтерської точки зору, але з точки зору того, що ну, цей бізнес, і ми бачимо, в чому перевага, да? Ми бачимо, що е, лідери цього рейтингу, вони дійсно е, сплачують дуже великі податки, і при цьому вони не є збитковими. Тобто у них є, вони показують і податок на прибуток, вони показують і сплату П Д В, вони показують, що можна працювати з гарними зарплатами на цьому ринку. А фактично антилідери, вони показують, що вони, е, ну, фактично це, це ну, пряма ознака того, що там податки просто не сплачуються. І відповідно це має бути сигналом для і податкових органів, що щось з цим бізнесом не так. Знову таки, якщо він збитковий, або там нема прибутку, нащо цей бізнес будує нові заправні станції? Нащо він купує ці заправки, якщо ну, цей бізнес такий у них, якщо вони такі всі боголі і босі, то навіщо вони тоді його розвивають, цей бізнес? Тобто, очевидно, що цей ринок є ліквідним. Ми бачимо, що великі мережі показують там і, і прибуток, і П Д В, і нормальні зарплати. Тобто працювати можна е, з нормальними параметрами.
Тобто, пане Сергію, ті, хто очолюють антирейтинг ринку, все-таки е, найбільша їхня проблема в тому, що вони не сплачують нормально податки?
Ну, так, звичайно. Тобто не може бути на цьому ринку, ну, от як не може бути, наприклад, от в будь-якій сфері є якийсь середній рівень заробітних плат. Не може заробітна плата відрізнятися в десятки разів, да, там, або навіть в декілька разів в, в одній сфері. А тут саме таке ми і бачимо, що це податкове навантаження, воно дуже різне, чого бути в принципі не може. І, о, о, чи, ну, і треба зауважити, що я ще зробив, ну, перше рейтинг заробітних плат, і який теж, на мій погляд, дуже показовий. І він показує, що е, там, здається, різниця між е, лідером і антилідером, вона складає, е, здається, сім або шість разів. От, от як, як на одному ринку, як в компаніях, які займаються одним і тим же бізнесом, як можуть бути отакі різні зарплати? На, там, на мінімальні зарплати, там, здається, у когось навіть шість або сім тисяч гривень. Це така брудна зарплата, да, з... Ні, це вже, це вже люди отримують на руки, ну, як розрахунки показують. Ну, ми всі розуміємо, що такого не може бути.
Що такого не може бути в великому бізнесі. Відповідно, є всі підстави підозрювати, що там теж із податковими, з зарплатними податками теж не все гаразд, а це собою означає, що там є більш серйозні порушення.
Пане Сергію, як контролювати, як змусити цих бізнесменів, підприємців все-таки платити? Це ж насправді така дійсно вічна гра, тому що, ну, я думаю, ці люди чудово розуміють, що завдяки податкам йде розвиток країни, так? І тим же людям, які приходять потім купувати паливо, їм теж треба десь ті гроші брати, так? Тобто вони таким чином теж примушують, змушують людей йти знов на якісь корупційні схеми і так далі. Як контролювати? Як змінити ситуацію?
Ну, ми бачимо, що, ну, на жаль, покладатися там на відповідальність, на совість бізнесу, ну, на жаль, не варто. Тому держава має зайнятися цим питанням. У нас настільки силових органів, що просто я не знаю, чи є десь ще стільки. Зокрема, і податкова служба, це, звичайно, що перший номер, хто має цим займатися, це податківці. Тим більше, що я ще раз хочу зауважити, що цей ринок, ну, він досить прозорий в плані ціноутворення, в плані постачання, в плані якоїсь уніфікації. Тобто нема в ньому там ніяких унікальних якихось там складних схем і так далі. Він більш-менш зрозумілий. І, відповідно, можна абсолютно чітко встановлювати своєрідні індикативи. Да, ось ми порахували, що десь податкове навантаження з операційної діяльності там може становити дві гривні з літра. Ну, відповідно, якщо податківець бачить, що там податкове навантаження п'ятдесят-сорок копійок на літрі, навіть сімдесят, ну це вже має визивати, викликати питання і, відповідно, служба має реагувати на це.
Так, так.
Тому що, ну, мені здається, можливо, ще не всі розуміють, наскільки це зараз важливо. Фактично, ті, хто сплачує податки, вони є захисниками держави, тобто ті, хто фінансує армію і оборону. Відповідно, і відповідальність тих, хто цього не робить, вона, особливо в військовий час, вона має розцінюватись, ну, максимально жорстко.
Пане Сергію, то тобто в цьому випадку треба, щоб все-таки краще працювала податкова, правильно?
Ну так, звичайно, тобто, тобто це перше. У нас є податкова служба, у нас є бюро, бюро економічної безпеки, це колишня податкова міліція.
А, тобто це ось два ключових органи, які мають займатися цією проблематикою.
Так, так.
Я вам скажу більше, що ну, дійсно ми бачимо, що деякі успіхи є, тобто розуміння цієї проблематики, ми бачимо, що є якась робота, але поки що вона така більш, скажімо так, адресна, тобто не системна, а більш-менш от податківці там працюють з цими бізнесами, якось доводять їм, що треба платити більше. Теж хотілося б, щоб, в принципі, в, вона має бути системною, системною для того, щоб всі розуміли, що не чекати, поки хтось прийде, да, поки там проведуть розслідування, а що має бути чіткий індикатор. Тобто, хлопці, дівчата, от такий є індикатор, відповідаєте йому, нема проблем, не відповідаєте, ну, будьте готові до того, що ми будемо приходити і шукати у вас ті гроші.
Пане Сергію, цікаво, чи ви зверталися в Де Пе Ес чи в БЕБ, щоб вони якось прокоментували ось цю проблему, ось ці питання, які ви порушили? Та, пане Сергію, чи почули моє запитання?
На, насправді працюють декілька е, груп. Одна з них – це тимчасова слідча комісія при е, комітету з е, податків фінансової діяльності, який очолює Данило Гетманцев, е, головою комісії є Ярослав Железняк. І ця комісія, вона от вже декілька разів збиралася, розглядаємо там ці питання, дивимось там і ширше і на нелегальне виробництво. Я вважаю, що це, мабуть, ну, от на сьогодні одне із найбільш простих завдань, тому що всі розуміють, де це виробляється, це нелегальне пальне, як це виробляється, які схеми використовуються. Це ж, як то кажуть, не, не голка в стозі сіна. Да? Тобто це ну, абсолютно зрозуміла річ, яку всі знають, де воно і живе, і як. Відповідно, це перше, що треба робити, це просто прибирати це пальне з ринку. Тому що що відбувається? Навіть сумлінні і навіть там нормальні доброчесні бізнесмени, особливо це невеличкий бізнес, от навіть якщо він хоче працювати нормально, він не може цього зробити, оскільки конкурент, який торгує нелегальним пальним, він завжди буде пропонувати дешевше. А раз він пропонує дешевше, отже, реалізації немає і немає, ну, немає реалізації у нормальних компаній, відповідно, вона перетикає до цих нелегалів, до цих е, торгівців цією фальсифікатом, цією бодягою, і, відповідно, нормальний бізнес позбувається реалізації, тобто позбувається взагалі можливості існування. Тобто оця така воронка, вона буде засмоктувати весь ринок, чим далі, чим довше ця ганебна практика фальсифікату на ринку буде присутня, тим більше компаній вона просто, ну, в кінці кінців забере з собою. І тут, тут для людей не те, що вони погані, що вони хочуть там, не хочуть платити податки. Вони просто, це питання для них життя і смерті їхнього бізнесу. Якщо вони будуть платити податки, у них просто не залишиться грошей для того, щоб утримувати свої колективи, утримувати свій бізнес. Відповідно, вони просто змушені теж щось придумувати, мінімізувати податки, щоб якось вижити. Тому держава має, мені здається, оце перше, що це треба зробити, це прибрати фальсифікат з ринку.
Пане Сергію, а звідки зараз переважно імпортують бензин? І чи відстежують цю ситуацію наші країни-партнери? Чи несемо ми якісь репутаційні втрати через це?
Ну, імпортуємо ми, зрозуміло, звідки, оскільки тут все вирішує логістика, вирішує географія. Найбільші потоки йдуть територією Польщі, Румунії, які, в свою чергу, є для нас транзитними країнами. Ми використовуємо їх порти здебільшого для того, щоб постачати пальне, але і деяких інших країн. Наприклад, у нас є стабільні постачання з Німеччини, які теж йдуть територією Польщі. З Румунії ми маємо також постачання болгарського пального. Ну і порти, порти румунські також дуже активно використовуємо. Тобто, ну, тут проблеми немає з партнерами, це виключно, якщо ми говоримо про податки, це наша виключно внутрішня тема, і вона абсолютно, ну, неприпустима, особливо сьогодні, коли просто кожна копійка на рахунку.
Пане Сергію, але все ж таки, чи несемо ми з огляду на цю ситуацію якісь репутаційні втрати перед нашими західними партнерами?
Ну, я не чув, щоб це питання воно було там на порядку денному, але нащо нам зважати на якісь там втрати репутаційні? Це питання нашого виживання, тобто не ми маємо думати насамперед про це.
Вектор.
Тобто, чим, тобто західна фінансова допомога, вона надходить виключно на невійськові потреби. Це принципова позиція Заходу. Тобто вся оборонна система, вона тримається виключно на грошах українського бюджету. І відповідно, чим більше там буде грошей, тим сильніше ми будемо. А гроші – це за доходи бюджету, це податки. І така, такий сектор о, суттєвий, як ринок пального, ну, він має і може платити більше. Просто якщо він, ну, як то кажуть, якщо по-хорошому, да, не виходить, то треба, значить, просто діяти більш жорстко.
Що ж, почули вашу думку, пане Сергію, і дякуємо вам за неї. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Консалтингова група А дев'яносто п'ять» Сергій Куюн був в етері громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Сергію, тримаймося.
Дякую.
Дякую вам.